Казка «Хитрий їжак». Одного разу бігла лисиця до саду і зустріла по дорозі їжака. «Добрий день, їжаче», – відповідає їжак, «доброго здоров'я. Ходи разом зі мною у виноград». І він каже: «Ой, страшно, лисичко, бо там господар понаставляв пасток, можем попасти у біду». А я, каже, не боюся, я школу закінчила, то дам собі раду. І пішли. Наїлися вони винограду і вже повертаються. А тут лисичка попалася у сильце. «Ей, каже, їжаче братику, рятуй». «Ой ні, не поможу, бо я казав, що не знаю, а ти ж мені відповідала, що маєш закінчену школу». «Ой, каже, я зі страху геть все забула». Бачить їжак, що біда, і почав їй радити. «Нічого, каже, не роби, лиш як газда прийде, то ти прикинься неживою, і може ця штука і удасться». Заходить господар, став над лисицею і каже: «От шкода, що я не був 4 дні у садку, вже й смердить». Узяв однією рукою за ніс, а другою лисичку за хвіст і викинув через пліт. А лисиці цього лиш було і треба. Схопилася і пішла додому. Четвертої днини іде лисичка знов у виноград, іде через їжакову нору і знов кличе його у товариство на виноград. «Ти що, забула, що з тобою було? Ходи, ходи». Наїлися вони знов винограду і лише почали вертатися, їжак потрапив у пастку. «Гей, каже, лисичко, сестричко, рятував я тебе, порятуй і ти мене». «Ну чим я тобі допоможу? Я тобі не допоможу нічим». Та й іде геть. «Рятуй, бійся Бога!» Але лисичка і не чує. Їжак заплакав. «Сестричко, дуже гарно ми жили. Хоч іди зі мною попрощайся». Повернулася лисичка, обійнялися. «Ой, каже їжак, поцілуймося обоє, бо знаєш, що на смерть мені зараз буде». І лисиця вивалила язик, хоче їжака поцілувати. Тоді їжак зловив лисицю зубами за язик і міцно тримає. Почала лисиця пищати не своїм голосом, та так, що учув господар і прибіг до саду. Є на що подивитися. Узяв він та й завдав жару лисиці, а їжака акуратненько витягнув із сильця і випустив у сад. Та й від того часу дуже їжачків шанував. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.